Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Це в нас захоплення прапора. Так, нічого собі, в когось же є GS 4 дев'яточки. Це в нас хто? Гром з відключенням припасів. Ну, непогано. Ого, у нього ще й модуль качаний. Бронік. Так, ну все, мабуть, зараз цей вогнемет мене і доб'є. Ну, може ні. Виносить мене релька. О, вже гром рельсу собі поставив. Так, а це, походу, фріз з ексельсіором. Та ну капець, з цими ботами застряг. І граната мені половину здоров'я знесла. Так, ну фріз тут хоч непогано. Що там говорить. Так, а в нас навіть екскалібур є в команді. Так, суперники вивозять наш прапор. Так, ну де цей ВАЗ взявся, я його і не побачив. Я так розумію, я можу собі в дефі тут постояти. Вони будуть їхати за нашим прапором, я буду їх валити. Головне просто, щоб я встиг тут замінуватися. Бо якщо фріз під'їде, то буде мені гаплик. Так, є в мене вже сосулечка, треба буде її запустити.
Так, виносить мене рельса. Дві однакових рельси, до речі. Не знаю, що це за рельси, як вона називається, але таке, як то вакуумка на гром. Таке позначення має. Може, то смоки собі взяти? Чи вже ні? Оп. Так, хтось із наших везе. Нормально, моя <laughs> сосулька залетіла. Так. Так, нормально наш васпік поставив бомбочку. Так, поставлю я тут мінку. Дивлюсь, є в нашій команді толкові люди. Хтось вивіз прапор. Так що можна в дефі стоять. Нормально наїхав крізь на мою мінку. Не дарма поставив.
Ого, фріз і наверх може залітати, нічого собі. Я не знав. А, це вже фріз молотка взяв. Я понял. О, то у фріза теж 4 дев'ятки. GS. Так, ну все, походу, гаплик мені буде. Чікс, нормас, є доставка. Так, ядерна енергія падає в центрі.
Так, капець, поки я там міну ставив, то вже вивозять чувачки прапор. Все поставив. Так, нормас, але підпалив трошки вогнемет. Так, а де він вже взяв цю овердрайв? Сосулечку. Чи там може в центрі лежав? Так, ну якщо ніхто з наших зараз не вивезе, то буде таке собі діло. Непогано так ішли. 2-2 і тут бац під кінець. Третій прапор вивозять суперники. Так, ще на гранату наїхав. Так. Так, ну дай на проїхати, Ром.
Так, ну, на жаль, ми цю каточку програли. Але катка така вийшла непогана. Так, 33 кіла зробив і 800 очок. Але суперники були прокачані. Так що гарний результат. Опана. Один епічний навіть відкриємо. Так. Так, 14 простих і один епічний ключ. Так, на Теслу щось впало і 100 рубінів. 100 рубінів — це тема, звісно. Хай рубінчики будуть. Так. І один епічний. Так, колір вистрілу на вогнемет. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.